Отже, вітаю, до вашої уваги пропонується виконання третьої лабораторної роботи. Розпочнемо одразу з виконання другої частини. Нагадаю її завдання. Ми маємо за допомогою перевірити, подивитись, як розподіляються наші ресурси, виконати видачу даних про активність процесів сортування рядків за максимальним спожив... по максимальному споживанню різних системних ресурсів, показати кожен процес для будь-якого користувача. Для цього ми маємо спочатку залогінитися в кожному з терміналів. Угу. А, що ж, і одразу будемо пінгувати Google. Треба нам чимось зайнятися. Все це працює. Тут нам треба зайти як mint два. Так, ну і відкриємо тут nano. Бачимо, що у mint запущений ping google крапка com, у mint два відкритий nano. Подивитися використання системних ресурсів можемо за допомогою менеджера top. Бачимо сортування за C P U, за відсотком використання C P U, за оперативною пам'яттю. Більш просунутою версією є B top, який можна сортувати стрілочками як user, тобто хто виконує, R це reverse, тобто бачимо systemd root, C P U percent, процент використання процесора, C P U direct, lazy, bit, name і memory. Отже, тепер перейдемо до, до першої частини лабораторної роботи. А, нагадаємо її завдання. А, парна бригада E X T два V FAT. А, ознайомитися з вмістом fstab, демонтувати, в нашому випадку ми демонтуємо флешку, створимо файлову систему E X T і V FAT і помістимо їх в розділ Work, підключимо файлову систему до каталогу. А, для цього і для цього ми ну, першочергово нам треба передивитись fstab.
Будемо робити це за допомогою текстового редактора nano без прав суперкористувача. Все передивились. А, нам треба демонтувати C D-ROM. Подивимось, що у нас взагалі підключено. L S B L K. У нас є флешка. Здається, ось ця, да. S D D один. Відмонтовуємо, відмонтовуємо її через sudo umount dev S D D один. Перевіримо ще раз. Це бачимо, media чотири чотири вісім немає. Отже, ми відмонтували. Хоча хай буде. Далі. А, нам потрібно створити файлові системи. Файлові системи на дисках. О, будемо робити ось таку. S D B. Перевіримо S D B, да, це диск на три гігабайти. Це він, на ньому створена файлова система E X T два. А, так, це у нас має бути новий простір, це у нас щойно був S D B. Тепер ми використаємо а, S D C. Там S D C один. Вставити S D C один. Це, це у нас теж є. Так, ми створили файлову систему, тепер їх треба примонтувати. А, створимо папку. Все, вона вже була заздалегідь створена. Тепер примонтуємо S D B, S D C і S D B. Так, все правильно. І S D C. Не переплутаємо з S D C один. А Lowpoint точки монтування не існує. Point. О, так чудно. Тепер нам треба змінити конфігураційний файл і дописати в нього деякі строчки.
Були дописані ось ці дві графи, два розділи відповідні. Так, і для цього ми викор... це ми використовували для протоколу S M B. А, умовно, якщо ми їх м, попередньо взагалі було встановлено а, Samba для всього цього. І тепер ми можемо зарестартити наш сервіс S M B D сюди. Це рестартнутий. Перевіримо L S B L K. Бачимо, що S D B і S D C у нас примонтовані в LabPoint. Отже, завдання можна вважати виконаним. Дякую за увагу.